Доброго дня, друзі! Це мало відео початися разом з мікрофонами, так що извините, якщо шумить. Просто у нас сіла машина. І я зараз буду її випихати, <clears throat> тому що у Варі передній привід, і ми не можемо, короче, з цього болота з'їхати. Тесла, короче, не застряла. А що це, Субару чи як це? А, а Міцубісі, а, а Міцубісі застряло. Так що Оля п'ятдесят лошадиних сил <laughs> буде толкати Міцубісі. Короче, трошки як свиня, зато машину випхала, отут побувала, захекалась. І малі сказали, що в мене нове поганяло Оля Монстер Трак. Ми вже тут обгніздилися. Вітер сьогодні, звісно. З нами наш циганський табор, там ще мій десь ходить. І будемо зараз оснащувати удочки, тому що в некоторих дам такі самі, як у мене. Да, і ти ще ходиш, Гринік там. Ану. Все, ми готуємося. І хвилька, звісно, така, знаєте, трошки не дуже зручна, але вона в нашу сторону, тому побачимо, сподіваюсь, рибка буде. Сьогодні по прикормці буде все дуже банально. Це той самий состав, що я ловила на попередній рибалці з Катєю. Тут мої остатушки. І, як бачите, багато я не замішую. Якщо собрати всю прикормку в сухому вигляді, тут буде, навірно, грамів чотириста максимум. От потолок потолочний. І цього повністю вистачає для такої зимової риболовлі. Обов'язково перше зволоження роблю тільки водою. Під час другого зволоження додаю отакий опариш перетертий від Brain. Класна штучка. Уже замовила собі ці мотилики ще, щоб були. І додаємо в кінці, так як ми і робили, потрусюємо мотиликом і подаємо на точку. Зроблю малесенькі такі шарички і штук чотири не більше запустю. А потім уже по мірі покльовок буду ще догодовувати, тому що догодовувати потрібно, але невеликими порціями. Так що детально не показую, бо в попередньому відео я дуже багато часу приділила для цього. Можете подивитися. Я думаю, там просто, е, ну, я взагалі вважаю, що це корисна інформація. І ті, хто хочуть рибачити, якщо повторяють це, то теж ловлять. А я мішать.
Ну що, перший улов. Він, звісно, такий був незаметний, того що хвиля і взагалі не видно покльовки. Я бачу тільки, що мій поплавок трохи в сторону здвинувся, як би не в ту, куди він должен бути. А це, оказується, ця е, велика баришня своїм пресом, прям як я машину жала, так вона і цей <laughs> поплавок жала, щоб оце його утащить. Ну що, клює, я вам скажу.
Викинули.
Викинула, Деня, прикинь. Сьогодні взяли свіжого мотилика, Варечка заїхала до Наталочки, а він такий, прям, знаєте, ну от, наче його тільки сьогодні намили, прям упирається. Класний дуже. І зараз ми його знову на насадочку. Оп! Отак от будуть. І подаємо на точку. Трохи, звісно, локація неудобна, тому що очерет, ну, вдвох просто нереально було сісти, того рішили отак, знаєте, повсідатися. І трохи половимо. Я думаю, з такою погодою ми недовго будемо сидіти, але, знаєте, якихось там трохи рибок половимо, зваримо супчика смачного і поїдемо додому. Варі батька, вони тут теж. Уловчик. А ну, асисті... ці спеціалісти, експерти, скажіть, це плотва чи краснопірка?
Я як спеціаліст-експерт скажу, що це риба.
<laughs> І це правильний варіант. <laughs> О, тепер видно теж, як воно топить, бачиш, збоку. Топить, топить. Ой, підожди, де вона? А, в матню мені впала. Боже, просто. Ой. Ой, ой, боже, ти така велика. Извините, ще менша. Мені кажется, я сьогодні не на укріплення йду, а на уменьшення. Красивенька така. Там мені розказували, що я неправильно називаю рибу, і що я вроді би і така зна... такий знаток, а рибу не можу отлічити. Народ, рибу я можу отлічити. Просто в камері воно не завжди видно вам оту чорну полосочку. Блін, так злетіла рибина, оце запуталась, яка є на спинці у краснопьорочки. Тому що тим вона і відрізняється від плотвички. А плавнички у краснопьорочки чуть-чуть яскравіші. Ну, або ті, хто думають, що я не знаток, лучше так і думайте. Тому що я думаю по-одному, ви по-другому, а правда взагалі третя. <laughs> У мене тут невеличкі движення є. Ой, і варений видно збоку. Мій дальній, бачите, воно піднімає, опускає. Ой, блін, на камеру так хорошо видно прям. Все-таки є рибинка, бачите?
Клас. Зараз ми її підсічемо.
А в тебе збільшилось, що це?
Ого. О! Улетіла. Щас, щас.
Ай.
Бо такий вітер і така риба велика. Ні, ну щось, звісно, статистика моя. <laughs>
Почекай, в мене тут екран. Щас.
Що там?
О.
Варя вділа рукавиці просто. В неї проблеми <laughs> з чіткістю.
То рибина була здоровенна така, я тобі кажу.
Да. Ну, вона і є здоровенна. Ребятки, в мене третя рибина і все <laughs> менше і менше. Я боюсь уже закидати слідущий раз.
Блін, у мене там акула явно сидить, бо поплавок.
То, да, і в тебе воно. Давай. Витягуй. Оп. Так. Ого-го-го, давай!
Оє!
Та ти шо?
Іди сюди.
Льотра. Підожди, вона політає. І жух. Ні, в тебе більше, звісно, більше.
Та прям, наскільки?
<laughs>
На пів міліметра?
Да, в ширину. Класно. Поки чекаю покльовочки, покажу вам наборчики. Це мої набори. Зараз просто нема в наявності коробок, трішки пізніше будуть. Тому всі оснастки, хто замовляє, поштучно, без коробочки, просто на мотовилках. Поплавочки у мене всі брейновські. До речі, хто е, купує сам і в'яже, одразу можу підказати, що оці поплавки, які я використовую, оцей кембрик, це стонфовський, тут діаметр нуль сім. Лише на оцих жовтеньких діаметр нуль п'ять. Тут кіль е, набагато тонший. І зараз, опс, по дробинках зорієнтую вас. Бачите, поплавок е, один грам. Е, вага основного, ос, ну, типа, основних дробин йде десь вісімдесят п'ять дев'яносто відсотків, і потім йдуть підпаски. В даному варіанті, іменно на цій моделі, в мене маверовські дробини обалденні. Я раз купила о, отакий набор, а тепер, коли в мене закінчуються определенні номерки, я просто докупляю один номер. От що дуже класно, у них є в таких баночках одна, як то кажуть, порція. Я докупляю і засипаю, того що особисто у мене вибиваються номери два, три і вісім, дев'ять. Інколи там дуже рідко, коли я ще можу п'ятерочку використати або шестерочку. Ну, це рідше. І от на цьому прикладі оці основні дробинки – це номер два, їх ставлю чотири штучки, і потім йдуть підпаски. Підпаски, як правило, номер вісім або номер дев'ять. Так само і тут, бачите, от ті поплавки, які по одному грамі, основа йде із номера два. Їх може бути як чотири, як в цьому варіанті, так і п'ять, як іде у цьому І е, зверніть увагу, що коли ви в'яжете оснастку, то на одному і тому ж самому поплавку може бути різна кількість дробин. Оце, кстати, наявний приклад. Тут у нас іде п'ять і тут п'ять, але тут, бачите, два підпасочних і один біля поводка, то есть три. А тут чотири, бо тут три, а ще четвертий йде біля петлі, куди заходить поводок. І це із-за того, що при однаковій формі поплавка плотність бальси буде різна. І отакі можуть бути коливання. Але це в усіх моделей поплавків, тому що е, ви не можете прорахувати детально е, цю плотність бальси. От такі от нюансики. Але оце, як то кажуть, це скарб і основа основ. Якщо вам не треба такий великий набор, як у мене, там є такі маленькі квадратні, типу менші. Просто звертайте увагу, що основні, які ви будете використовувати, це обов'язково треба, щоб був номер два, три, вісім і дев'ять. Це основа основ. Якщо ви ловите уклейку, то треба ще номер десять. Блін, хмари такі ще. Що там?
Рибка.
Та ти що, очередний трохвей.
Це точно не щука.
Сьогодні яке в нас перше лютого, да? Да, кстати, перше лютого.
Блін, перше лютого.
Представляєш? А ми рибачимо. Погода така, знаєш, наче дощ або сніг ували, щось хмари такі тянуть. Ні, ну рибинка. Оце красноперка, це я вже бачу теж. Що, а де мій дівся? Ага, бачу. Плаває. Красота, страшна сила. Мотилик рішає все. Без мотиля нікуди. Ще мені подобається так оце моє відро. У мене, бачите, і відро, і насадочний стол. Я так постійно вже декілька років катаюсь, мені так зручно. Сито, бачите, я коли надо пробиваю, коли не надо, це просто у мене як поверхня стола, яка утримує. Ну, у мене е, зимою, так, знаєте, по-бідненькому. Просто мотиль. <laughs> Без ізлішніх е, забаганочок. Ніякого ні опариша, ні піночки, того що це не так буде працювати, як отака прелість. Бачите, як оце ніжно колишиться поплавок на очеретині? Це мій. Зацепила і обірвала. Того я зараз уже не буду ставити оснасточку. Тут Варя ось зараз зловить ще, як то кажуть, крайню рибинку. І ми підемо варити супчик. Бо щось так, знаєте, погодка, м'яко кажучи, нас не радує.
Хух, ну, що ми хотіли?
Дивно, звісно, першого.
Завтрашнього дня вообще, да, дуже дивно. Завтрашнього дня там вроді морози обіцяють. Ну, побачимо, що воно буде. Поплавок так красиво колишиться. Ми сьогодні страшні спеціалісти. Благодаря тому, що Варя зацепила на дереві, я побачила, що це котики. Знаєте, ну, може, вас в селі теж так називають? Ох, йо. Ну, у нас називають вербу, коли... Щас покажу. Щас, Варя. Оп. Вона просто хотіла не зловити останню рибину. Я їй сказала, в тебе немає права этого не зробити. Ось, о, бачите? Оце у нас в селі називають котики. І ми ходили у Макортет, у нас там така е, цей, внизу між ставочками, і там верба оце. І на восьме березня, я пам'ятаю, ми завжди в хаті е, тримали такі котики. Така от.
Оце.
Де? Оце? Оце. Все. А це зараз ти зловиш рибинку і ми будемо їсти. У нас тут починається, бачите, яке движення? Ну, те, що ви чуєте крики дітей, то понятно. Ну тут, кажись, є клієнт на базі. У нас діти як з лісу вибігли сьогодні. Є, давай, последня геройка наша. Та ти шо?
Все.
Все, можна добросовісно, да?
Я довольна, можна йти їсти суп.
Це, кстати, перші риби, наверное, да, в тебе на цю удочку ж?
На цю, да.
Да, розрибили.
Ми такі як. Да, да.
<laughs> Як не осінню, так зимою. А тепер ідемо готовить і їсти.
Та це ще крутіше, ця удочка розробилась взимку, значить, як потепліше, буде вообще.
Да. Точно ловиться буде. <laughs> Огінь. Починаємо готувати їсти. На от, на отаких балонах дуже зручно, бо вони не замерзають, як маленькі, і хоч і вітер дує, але воно гарно горить. Я вже поставила водичку і зараз почнемо готувати смакоту. Водичка наша прогрівається. Я зробила по е, наставленню Катерини Михайлівни все по ледачому. Дома все поготовила по пакетиках. М'ясо для супчика я обираю філе стегна. Воно вже тут у мене почікане. Тут дві філешечки. З нього і наварчик буде, і, як то кажуть, нежирне буде.
Зараз приготуємо секретний інгредієнт. Це дуже смачний супчик, легесенький такий. Я не люблю супи, які там ідуть з зажарками і так далі. Я люблю такий лайтовий, щоб з'їв і не було цього відчуття тяжесті у животі. Так що цей рецепт дуже класний і всім рекомендую спробувати цей суп. А особливо, коли сезон кукурудзи. Тому що тоді суп ще набагато смачніший. З консервованої теж смачно, але коли ви берете качан і просто ріжете так на колечки і додаєте, це просто бомба. Так, тепер додаємо морковку. Морковку я ріжу кубиками. Я не люблю в супі терту, воно так смачніше. Перемішуємо і чекаємо, хай закипить, трошечки провариться. Пінку обов'язково ми знімаємо, потім додаємо картопельку. Дивіться, який у нас такий наваристий супець виходить. І додаємо картопельку. Картоплю, я думаю, я взяла багато, тому всю не буду використовувати. Зараз подивимося, скільки треба покласти. До речі, зверніть увагу, що для такого посуду краще використовувати дерев'яні або силіконові прибори. Так воно набагато довше вам прослужить. М-м-м, капець, як буде вкусно. Я обожаю цей суп. Все, бачите, да. Каструлька невеличка, того більше картопельки ми не ложимо. Ну, так, все на глаз. Хто любить густий, тоді, да, типу, вам треба більше покласти. Але я більше люблю покласти більше кукурузи, ніж там картоплі. Ну і плюс багатенько моркви. Ну і наші цигани, вони завжди з нами, куди ж без них. Вони, коли виїжджають на природу, таке відчуття, що вони з зоопарка втекли на вихідний день. Того, я думаю, в усіх є такі краби. <laughs> Хто бере з собою їх на рибалку, той понімає, як весело це буває. <laughs> Додаємо кукурузку. Оп. І трошки ще проварюємо разом з кукурузою, щоб оцей солодкий такий смак набрався наш супчик. Дивіться, як красиво воно виходить. Да, і потім остається нам положити зелень. І замість того, щоб не робити зажарочку, я просто капаю ложечку олієчки сюди зверху. І, як то кажуть, осталось зовсім трошки, можна пробувати. Щоб не ждати, я вип'ю вже чайка, того що замерзла.
Я сьогодні так його закрутила знатно, конечно. О, процес пошел. Оп, малиновий. Вареничка. Ти будеш?
Давай.
Оп. Клас. І, блін, гарячущий такий, надо акуратно. Хорошо держить, хоча мені казали, що типа будуть, ну, коментатори ж мої експерти, які знають, де плотва, де красноперка. <laughs> І буде гріть чи не буде. То гріє хорошо. І держить довго. Я, як то кажуть, хоч і на стараюсь бути на правильному питании, но чай із малинового варення не можу собі відказати в цьому удовольствии. М-м, вкусно як. І тепер на фіналочку ми додаємо петрушку. Я навіть вдома ніколи петрушку не ріжу об достку. Мені подобається отак от руки її покромсать культурненько. І все. І зараз тоді капаємо олійки і будемо сідати кушати. І тепер отак делаем просто. Оп. І все.
Дай мне того пса.
Ляпота. Супчик готовий. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Зараз ще досипаємо. Виглядає капець як красиво. Це тільки ополоник треба мені купити ще силіконовий. Ну, це красота. І пахне, обов'язково спробуйте. Що мені подобається, що він дуже швидко готується. Так раз, два, і вуаля, до вас хтось приходить в гості. І, як правило, люди всі в шокі, що з кукурузою вариться суп. А да, він вариться. Ну і зараз будемо дегустувати. Ну як, син? Юшка сама вкусна? Навариста, да, вийшла?
Вкусно и холодно.
Вкусно? І дерев'яна ложка. Та ти що, мечта жизни. У нас у бабушки в сусідки, яка нас нянчила, була одна дерев'яна ложка. І ми приходили сімейством, у нас три сестри, і по очереді, оце хто перший прибіжить, то і схватить цю дерев'яну ложку. Всегда оце так хотілося з нею поїсти.
А чё?
І Гринік теж, воно, бачите, топчить. Ні, супчик реально дуже класний, такий легенький, да? Фух, блін, так смачно. <laughs> Знаєте, хоч і намерзався, але зараз гарячий супець, також як Бальзам на душу. Тепер будемо збиратися додому і виїжджати. Дай Бог, ці морози недовго будуть і зможемо якомога швидше приїхати половити. Або навіть якщо й будуть морози, то щоб можна було м- цей, що хотіла сказати, половити з льоду. Ну, я думаю, навряд чи будуть так, що льод стане хороший. Того а, тепер мої плани, як то кажуть, на хижачка. Дуже дякую всім, що ви були з нами, дивилися, коментували, ставте нам вподобаєчки. Нам це дуже-дуже приємно. Ну, і як то кажуть, до нових зустрічей. Цілую, люблю. Бувайте!